Бомбили, стріляли, але ми так терпіли. За світ не включали, вікна позавішували, щоб не було видно. Ну вже як заїхали вони звідти з поля, танки. В общем, міномети рвалися тут. Що тут тільки не стріляли, і вуличні бої. В общем, ми сиділи три неділі в підвалі, мої дочки, тринадцять чоловік. І була дитина, мої, мої дочки, дочка дев'ять років. Вони, вони зараз в Австрії, друга дочка в Чехії, всі порозліталися з гніздечка. Сиділи три неділі в такому холоді, що я вам не можу передати. Без хліба. Їди трохи було, бо в підвалі була закатка, то ми так. А тоді вже як все побомбили, зірвало кришу з хати, із сарая, де підвал був, зірвало теж кришу, посипалися бетонні кирпичі на нас. Нас всіх, ми всі були в красному, в красній пилі, повні роти у нас були піску. І ми вирішили уїжджати з села. Так метрів сто ми через город жили. Ну, забігла я в дом, щось взяти, я була в такій істериці, що я полила цвіти. У мене дуже гарні цвіти були на вік. Ви знаєте, ми старалися їм на очі не показуватися. Бо так вдома було ще яке хазяйство, то треба було піти хоч покормити. То ми так слідили, вони з автоматами стояли з білими пов'язками на вулиці. То як ми так дорожку перебігти, якщо вони спиною, то ми старалися, не я, це чоловік мій старався, пішов покормити, бо там і курочки, там і свинки. То він якраз йшов, наше ж хазяйство і корови були, то впав снаряд, сіновал, його оглушило, він до цієї пори не чує. Нервний такий стрив, зрив. Я сама ось на двадцять кілограм похудала, то це не біда. Но діло в тому, що дуже стрес пережили. Ночами не сплю, не їм. В общем, пекло. Дуже тяжело. І зараз теж живемо ми без води, без газу, без світу. Но я довольна, що ми живі. То, що з хати винесли все. То, що ми за сорок п'ять років заробили, винесли все. Ні техніки побутової нема. Ну, в общем, що не винесли, розтрощили. Ми не спіли документи забрати. Я не можу зараз пооформити допомогу, тому що немає пах-, паспорта технічного на хату. Вони все повикидали, кришу поз-, ой, кришу позривало, воно все потолки попадало, глина, всі документи зогнило. То, що вивезли, а то, що там на полу все повикидали, теж все зогнило. Но нам тут привозять гуманітарку, привозять, ми не голодуємо, спасибо.
Всім странам, які допомагають нам, що ми живемо. Подавали нам і подушки, і одіяла, і термоси. Усе є. Тільки хочеться дитинку, щоб не стріляли. Я б їла б картошечку з солью, щоб тільки не стріляли.